Елла Кривченко полюбляє співати, присвячує багато часу заняттям музикою і мріє стати успішною співачкою. Елла приймає участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних вокальних конкурсах та фестивалях, а ще багато співає на благодійних концертах. Про музику та виступи поговоримо на дивані. В гостях Елла Кривченко. Елла, радий бачити, привіт! Така гарнюня, ну нарешті це відбулося, займає місце на нашому дивані.
Дякую.
Як настрій в тебе?
Дуже добрий.
Добрий настрій.
Так.
Я маю надію на те, що ми також сьогодні з тобою дуже добре поспілкуємось. Є пропозиція. Давай про тебе подивимось невеличке прев'ю, а вже після цього поговоримо. Давай?
Добре.
Шановні глядачі, увага на екран.
Елла Кривченко. В музичній школі номер 4 вивчає естрадний вокал, гру на фортепіано та хореографію. Солістка вокальної студії «Арт-Мікс» в Палаці культури «Південний». В репертуарі у Елли вже є 3 авторські пісні. З 2019-го бере активну участь в міжнародних вокальних фестивалях.
Багато виступів, багато різноманітних музичних відео, кліпів в тебе на YouTube-каналі. А зараз давай з тобою поспілкуємось про те, з чого все розпочалося, з чого розпочалася твоя вокальна кар'єра. Виступи в колективі чи вже сольні виступи?
Сольно я дуже давно співаю, приймаю різні конкурси, заходи, але в мене є вокальна студія номер 4 «Мелісса».
Зрозумів тебе, супер. Як давно ти почала співати? В якому році, пам'ятаєш? Свої перші виступи, чи хвилювалася ти, коли вперше виходила, ну, скажімо так, на велику сцену?
Так, я хвилювалася, але дуже добре було все, но хвилювалася дуже.
Ну, а зараз, коли вже протягом, ну, скажімо так, багатьох років ти виходиш на сцену, є те саме хвилювання чи ні?
Є хвилювання, але завжди є хвилювання в мене. Но все добре виходить.
Зрозумів, тобі особисто більш легко в рідних стінах Кривого Рогу виступати, співати, виходити на сцену, або, ну, якщо ми кажемо там про всеукраїнські, міжнародні фестивалі, можливо, тобі там легше, тому що там поза межами нашого міста, де легше?
За кордоном, так, це класно, но мені більше як комфортніше тут, в Кривому Розі.
В Кривому Розі. Тут і стіни допомагають, так?
Так.
Ну, а знову ж таки, про виступи хочу поспілкуватися. Виступи соло – це зрозуміло. Виступи в колективі. Знову ж таки, про комфорт, про те, де більш імпонує, де більше подобається, коли ти одна на сцені, чи коли поруч з тобою твої друзі, підтримка, колектив.
А коли підтримка, коли сама дуже хвилююся, а коли підтримка, легше якось.
Хвилюєшся, так. Ну, а знову ж таки, коли сама ти співаєш пісню від початку до кінця. Скоріш за все, коли в колективі ви співаєте там якісь невеличкі фрагменти пісень. Тобі, коли ви в колективі співаєте, чи достатньо тих фрагментів, які ти співаєш? Чи все-таки хочеться більшого чогось?
Хочеться більшого, хочеться <laughs> більше співати сьогодні.
З однієї сторони, хочеться, щоб була і підтримка так від друзів, а з іншої хочеться і більше співати.
Так.
Я розумію. Слухай, ну давай про пісні, про репертуар твій поспілкуємося, адже для вокаліста репертуар – це важливе таке явище і поняття. Тому розкажи, які пісні ти співаєш?
Співаю пісню «Мрію співати», «Просто мрій».
Ну, це авторські, так, композиції.
Так, авторські.
Ми про них окремо поговоримо. Які пісні? Тому що я ж знову ж таки був там на твоєму YouTube-каналі, ти там в роковому напрямку співаєш і зарубіжні пісні. Тому в твоєму репертуарі більше пісень україномовних чи закордонних? Розказуй про це.
Україномовних. Мені подобаються англійські пісні. В мене їх є декілька, але мені
Більше подобаються українські пісні.
більше, да.
Я зрозумів, а хто першим слухає твої пісні? Чи є та людина, до якої ти підходиш і кажеш, що я ось тут десь там чула пісню, я хочу її співати. Це хто? Це, можливо, маму чи твій керівник? Хто це?
Мама. Сама перша слухає пісні моя мама, вона моя підтримка, вона завжди зі мною.
Не зрозумів. А вже потім ви в колективі розбираєте ті чи інші пісні. Так це відбувається?
Так.
Просто мені цікаво, як це в тебе, що є пісня, є бажання співати, і ви її з мамою спочатку, так, проговорюєте ці питання.
Так.
А буває таке, що мама каже, що ні, давай іншу пісню, чи навпаки каже, я там обрала якусь пісню, я там десь чула, там по радіо, чи там десь ще, і вона, можливо, тобі щось пропонувала колись робити.
Так, ми разом Друг другу пропонуємо, яку пісню лучше співати. Ну, разом з нею.
Ну, я зрозумів, у вас така командна робота, скажімо так.
Так.
Зрозумів, щодо авторських пісень. Якщо я не помиляюсь, їх в тебе три авторських пісні.
Так.
Розкажи про них, що це за пісні?
Херсонщина пісня. Це пісня, яку мені подарували на заході. «Мрію співати» — це пісня Марії Потєхіни і Івана Іванова, які мені її написали. Та пісня «Від серця до серця», слова Марії Потєхіни, а аранжування зробив Женя Лукашкін.
О, Жека, привіт передаємо. Він також нещодавно був на цьому дивані. Він, я тобі скажу так, він хвилювався страшенно. <laughs> Просто ми нам перекладали багато разів цей випуск, але все пройшло дуже добре. Я впевнений, що з тобою також буде дуже цікавий ефір. Слухай, ну знову ж таки, давай про авторську пісню. Адже я вважаю так, що якщо виконавець хоче вийти на новий професійний рівень, то повинні бути авторські пісні. Ось пісня під назвою «Мрію співати», я її чув. Вона лунала в рамках першого сезону такого музичного хіт-параду під назвою Art Voice. Вона дійшла до фіналу, і вона особисто мені дуже сподобалася, тому що я ще питав у мами, ну, типу, хто написав, класна пісня, мені вона подобається.
Дякую.
Пісні про Херсон та третя, яка там назва?
«Від серця до серця».
Від серця, вони на українську тематику, так?
Так.
Тобі особисто подобається співати пісні на українську тематику, тематику, пов'язану з військовим станом, з бойовими діями, з любов'ю до України? Чи все-таки тобі, як дівчинці, хочеться більш легких пісень, можливо, там про життя, тому що там «Мрію співати», це ж пісня про тебе, я так розумію. Тому які пісні зараз в тебе, скажімо так, в пріоритеті?
Ну, мені різні пісні подобаються, подобаються українські, там, англійські. Воно мені якось і те, і те сподобалось.
Зрозумів. Давай про твої кліпи поговоримо, адже в тебе багато відео. Я взагалі полюбляю і завжди підтримую тих, хто веде YouTube канали. Адже я знаю, наскільки це важко, наскільки потрібно показувати якість в своїй вокальній роботі, і в відеороботі. Тому в кого з'являється ідея для кліпів? В тебе чи, можливо, з тобою працює ціла команда?
Ні, ми з мамою так думаємо, як буде краще, які кліпи будуть краще. Так що ми разом.
Зрозумів. Ну, а взагалі, зніматися в кліпах тобі особисто подобається? Чи періодично є там певні моменти, які пов'язані там з тим, що, ну, я просто бачу, там кліп ви знімали в полі, там сонце світить. Тобі, як для артиста, це нормальна історія? Чи все-таки на якомусь емоційному, на фізичному рівні ти трішечки втомлюєшся?
Для мене це нормально, мені подобається зніматися в кліпах. Ну, мені класно, коли я знімаюся.
І подобається, що бути в центрі уваги?
Так, <laughs> подобається.
Ой, супер, супер. Я ж просто підписаний на твій інстаграмчик, в тебе там постійно щось відбувається, десь там на якихось концертах. І тому саме завдяки твоїй активності в соціальних мережах, я думаю, ну все, прийшов час тебе запросити на диван. Ну, я вважаю, що це непогане запрошення <laughs> в рамках нашої студії. Давай про криворізькі конкурси, про той самий Art Voice, про який ми казали. Перший сезон ти приймала участь, другий сезон ти приймала участь. Ну, другий сезон, він, на мій погляд, був не таким, як перший, тому що там було багато іншої музики. Якщо ми кажемо там про авторські якісь композиції, то це повинні бути виключно авторські, вони там співають все підряд.
Так.
Чи є плани на третій сезон на Art Voice? Чи є, можливо, вже пісня, яку ти хочеш заспівати? Чи ще не думала?
Пісні ще не думала, але я хочу приймати участь в третьому сезоні.
<laughs>
Мені подобається Art Voice, хочу приймати участь.
Зрозумів. Хотів запитати взагалі твій погляд на рівень підготовки та виступів криворізьких артистів. На твій погляд, в Кривому Розі зараз ситуація з виступами, зі сценами на високому рівні, чи є до чого ще можливо рухатись далі?
Ну, зараз більше благодійні концерти, таких прям, ну, як раніше.
Великих заходів поменшало, скажімо так.
Да. Так.
Зрозумів. Зараз в тебе продовжуються заняття в колективі? Четверта музична школа, так, якщо не помиляюсь.
Так.
Чи є у вас певні канікули до вересня? Що у вас зараз там?
Коли ми виступаємо, ми
Проходять репетиції.
Так. Ну, а так в нас канікули. А коли там виступаємо, то ми так.
То вас збирають. Я зрозумів. Давай, можливо, щось таке більш одночасно і глобальне, і більш, скажімо так, місцеве. Питання тобі поставлю. Зараз для тебе чим є музика?
Музика — це моє життя. Кожен день приходить зі мною музика. Навіть якщо в мене немає занять якихось, я все одно співаю вдома. Музика — це моє життя. Я люблю музику.
Угу, нічого собі. Ну, знову ж таки, виступи на благодійних концертах. Тут особливий емоційний стан в тебе? Чи він такий самий, як і під час звичайних виступів в рамках фестивалів чи конкурсів? Адже благодійність – це від серця, тому де більше ти викладаєшся під час благодійних концертів чи, можливо, фестивалів та конкурсів?
Та мені і так, і так подобається. Благодійні — це від серця так. На конкурсах теж класно, теж.
Зрозумів. Які плани на майбутнє в тебе? Найближчим часом?
Я хочу потрапити на Чорноморські ігри.
А вони є? Чорноморські ігри у нас зараз? Де вони проходять?
Зараз немає, ну так, хочу.
<laughs> Я просто думаю. Угу.
Хочу потрапити на «Голос діти», коли вони там будуть.
Зрозумів. Ну, планів багато, так?
Так.
Ну, знову ж таки, з авторськими композиціями чи з каверами, скажімо так, на відомі українські хіти?
Авторські пісні, вони, ну, я більш, як це сказати, більш подобаються авторські пісні, я їх співаю. Мені подобаються і кавери, але авторські пісні я...
Ну, більше вони тобі так імпонують.
Так.
Над якою піснею працюєш саме зараз? Чи є якась, можливо, одна особлива пісня, чи всі <laughs> пісні для тебе особливі?
Декілька пісень зараз є там.
О, давай розповідай.
«Україна моя» є пісня, з якою ми з моїм викладачом готуємо. Пісня «Мамина сорочка» готуємо. Ну, цих пісень багато.
І про всіх, якщо ми будемо казати, то це нам не вистачить і всього ефіру.
Так. Да.
А у нас ефір сьогодні непростий, у нас ефір, ну, скажімо так, святковий, адже він буде в рамках святкування Дня Незалежності України. Ось. І тому є в мене для тебе пропозиція. Ну, по-перше, заспівати пісню. По-друге, можливо, після того, як ти заспіваєш пісню, привітати мешканців Кривого Рогу, мешканців України з таким великим святом, з Днем Незалежності України. Зробиш це?
Так.
Ну, тоді, друзі, давайте Елла буде готуватися. Я вам скажу про те, що сьогодні був дійсно цікавий випуск проекту «Диван Культфронт». Завдяки ось таким виконавцям, які є в нашому місті. Ми знаємо, що наше місто, воно, ну, по-перше, підтримує благодійні ініціативи, вони підтримують ці виконавці Збройні Сили України, і ми точно знаємо, що Україна переможе. Я вітаю всіх з Днем Незалежності України. Будьте сильними, будьте вільними, і нехай нарешті буде мир в наших домах. Ну а зараз, друзі, наживо зустрічайте в рамках проекту «Диван Культфронт» Елла Кривченко. Давай!
Я піду в далекі гори у вечірню годину і попрошу вітра з ворів, щоб не спав, не спав до днини, щоб летів на вільних крилах у широкі полонини і приніс до ранку квіти, що так люблять очі сині. Милий мій, любий мій, сонце ясне світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Милий мій, любий мій, сонце ясне світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в устах цілунки, радісні пісні, а в руках несу я ласку, квіти весняні. Є! Я вітаю всіх наших українців з Днем Незалежності України. Я бажаю, щоб наша країна була вільна, щоб наші люди були вільні, щоб перемога була за нами.